Зробимо акварельний малюнок міського пейзажу із групою людей на передньому плані, що будуть гармонійно поєднані з архітектурним і природним середовищем. Центральну частину композиції займатиме широка вулиця або проспект, який веде погляд глядача вглиб простору до лінії горизонту. Праворуч буде розташована будівля з чіткою архітектурною структурою, ліворуч алея з деревами та ліхтарями. Так, лінійна перспектива. Простір вибудований за законами перспективи, вулиця звужується до точки сходження на горизонті, лінії дороги, дерев та фасаду будинку спрямовують погляд глядача в глибину, створюючи відчуття простору та руху. Повітряна перспектива. Використовуємо пом'якшення кольорів у дальньому плані, блакитно-фіолетові та прозорі відтінки. Вони будуть створювати ефект віддалення. Передній план тепліший і насиченіший, що підсилює глибину зображення. Цілісність композиції. Всі елементи, архітектура, дерева, люди об'єднані єдиним колоритом у тепло-рожево-фіолетових та жовтуватих тонах. М'яке освітлення, вечірнє, створює спільний настрій спокою та гармонії. Багатофігурна композиція. Група людей у нижній правій частині картини виступає смисловим центром. Інші фігури розподілені по простору, підтримуючи ритм і створюючи відчуття життя на вулиці. Правило золотого перетину – центр композиції. Основна група людей розташована поблизу правої нижньої третини, що відповідає правилу золотого перетину і привертає увагу глядача. Будівля праворуч врівноважує композицію та підтримує вертикальний акцент. Ритм і рух. Повторення дерев і ліхтарів створює ритмічну послідовність, що веде глядача вдалину. Рух фігур, спрямування доріг додають динаміки при зображенні спокійного настрою. Висновок. Композиція побудована правильно, простір має глибину, фігури гармонійно вписані в середовище, застосовані правила перспективи, ритму і кольорової єдності. Робота передає атмосферу вечірнього міського спокою, де люди природньо взаємодіють із архітектурним простором, що відповідає темі цілісність і єднання об'єктів у просторі. Бажаю успіхів!